Без обід, правильно?
Not at all.
Ну майже. Е, переїбу тебе зараз тою трубою. Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити The Last of Us, так що підписуйся, коментуй, це допомагає просувати україномовний контент на Ютубі. І погнали. Стоп, так ми тут проходили, вона зараз наверху скаже, що не можемо пройти, бо дошки прогнили.
Damn it.
Чорт.
Plank fell down.
Та, дошки впали. Ну спригуй. Ага, так і знав. Нормальна така розміру дошка.
Here, pass it to me.
Що, подай мені? На. Та їй закинь, що ти робиш? Ну ти, братана Фоня. Є плейс, во. Давай підтягуй.
It's a bit heavy.
Вона досить тяжка.
I think I can handle it.
А я думаю, справлюся.
All right.
Чекай, вона типа не могла мене почекати, щоб я... А, во як мене почекати? Щоб я піднявся і поміг? Присядь, не ворушися. Ну ти прям даєш. Давай по шуріку. А де баланс? Який баланс я тут пролітаю? Вообще на спринтах. Давай підштовхни жіночку. Не може, сама ми поможем.
Make sure there ain't any soldiers around.
Тихо, я чуть тобі на голову не впав. Вернули би шию.
Come on.
Чисто, давай. Чекай, в мене три патрона, то не добре, але я ще вмію в рукопашку махати. От так можу в мордяку заїхати, як буде хтось бикувати. Давай, патрони шукаємо. Аха. Нема патронів. Ти хочеш сказати, що я тут щось не пошарив переулку? Напевно, закрито. Я можу то прострілити, чи ми ще туди попадемо? А ну давай попробуємо, щоб ми знали на майбутнє один патрон, в принципі. Нас не особо спасає, ну але ми знаємо, що то не прострілити. Закрий двері, каже, вітер дує. Сквознячок! Е, ти давай, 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 а я поки пошнирюю. Блін, та патронів дайте, аптечку я якусь маю. Що тут ви так покрасили в червоний ті коробки?
Pick up that ammo. I'm sure we'll need it.
Що, бери аму, я думаю, вони пригодяться. Вони по-любому пригодяться, льо, мала. Давай, перезаряди. Поняв?
Hey, little man.
Привіт, малий.
Make sure the coast is clear.
Ага, шлях чистий.
No soldiers, none of Robert's men, yeah?
Нема солдатів, нема того. Добре. А чому мені валину не дають взяти?
You know he's expecting us.
Ти знаєш, що він чекає на нас?
Well, that'll make it more interesting.
Це. Ага, це, це робить все більш інтересним. Ну, давай подивимося, наскільки то буде цікаво.
Let's go. Come on.
О, пішли, давай. Ага, того... Що ж?
Not right now, Terrence.
Що там говориш, мексикос?
Not now. You hear me?
Зараз в мордяку дам. Приставав щось з нею, вона каже, не зараз. Що, п'ятнадцять ticket catch? Що ти від мене хочеш? Привіт, пацани! Може щось вас пімбрити?
You touch it, you buy it.
Tess, been a while.
Що, що? А, ти порухав, ти купив?
Visit us anymore.
То все, нічого я вас не рухав. Слухай, ти той, кого ми шукаємо чи ні? Давай бий йому в рило! Нормально у вас.
Where do you think you're going?
Бійцівський клуб. Как ду?
Malik, down.
Що, куди йдеш?
Oh, sorry, Tess.
Пропусти його.
Didn't realize you two were together.
А, вибачайте, я не знав, що ви разом. Ну так, зараз плюну. В риляку би замахнув тобі. Я так поняв, що нам зараз треба буде тут, напевно, в тому бойцовському
Who's that?
An old headache.
клубі махатися.
Don't ask.
Що там, не питай. Короче, просто не питай. Пушки моєї нема. Красти в них щось нема.
What do you want?
Чим торгуєш, братан? Карти хочеш пограти? Але я кажу зразу, я на роздягання не граю. Браток! Підмогни корішку. Продай щось корисне. Що, пропали, розшукується.
Avoiding all sorts of shit in the factory.
Стоп, так то ж тест, ні?
Whoa, hold up, man.
А ні, Марлін якась. На що ти тут спімбрив? Марлін! Ні, то вона не похожа на Марлін. Що, нам сюди? Здорово, братюнь.
I'm looking for Robert.
Я шукаю Роберта.
He come through here?
На двадцять доларів.
Half hour ago, he went back to the wharf. He's there now.
Що він кудись повернувся? Він тепер там. Що за акцент? Ти через ніс говориш чи як? Братан, мені якби і так не дуже легко вас перекладати, ваші ті от діалоги. А таке от муфлонське шипіння, то взагалі нереально. Хай я пошарю в палаці, може там щось мають. Або за палаткою? Ні, нічого. Нам сюди? Напевно, сюди. Опана!
Here we go.
Ну що, погнали. Здоров, пацюки! Ой, пацани, точніше. Пацюки, ні, все-таки пацюки.
Let us through.
Пропустіть нас.
You guys need to turn around and head back if you know what's good for you.
Вам треба розвернутися і піти нахрен звідси, так буде краще для вас.
I refuse to do. We just want Robert.
Нам...
We don't want to do this.
Що, нам не треба проблем, ми тільки шукаємо Роберта.
Turn the fuck around and leave now.
I'm not going anywhere without Robert.
Розвернулась нахрен, не с'їбались. Ми нікуди не підемо без Роберта.
Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here.
Ага. Це твій останній шанс розвернутися і з'їбатися. Похуй, каже.
Take cover!
Прикрив, блядь!
You ready?
Готовий?
I'm gonna fucking kill you!
I'll cover you.
Get the angle on them.
Я прикрию тебе. Поняв? На!
Nice shot.
На! Хто? Хто стріляв ще? А, браток, то я тебе не підбив. Я будеш бакувати на другий раз? Чекай, так я ж
Nicely done, Texas.
вроді би гарно в колокольню попав.
How the hell did he get all these guys?
Що?
If Robert's good at one thing, it's writing blank checks.
Звідки взялися ті пацани?
Let's go to that.
Його п'ять патронів? Бляха, пацани, то я з вами тут далеко не розіженуся. Ава, пукалка на поготові. сім сім відкрийся.
Shit, not going through here.
Каже, тут нам не пройти.
Hey, boost me up.
Давай. Давай, давай, давай.
All right, come on.
Ну, то класно, зато стіна трошки вище мене. І збоку такі мощні двері з колючою проволокою. Сюди не могли натягнути?
Give me your hand.
Давай, на. Ава! А з тамтої сторони відкрити ніяк? Спуститися, попробувати. Добре, погнали. Я... О, щурі, тихо, хавка. Хавка куди повтікала. Е, якби ціль гри розібратися, хто випустив вірус, і прикакошити тих, хто прикакошив, типа, нашу малу, ту Сару цілу. Я так розумію. Що хочеш? А вот дирка, диви, як бик. Ховаємося.
More of Robert's guys.
Так, ще більше пацанів Роберта. Я бачу.
How do you know they're coming?
Two of our guys died trying to take Tess out.
Звідки знаєш, вони прийдуть? Пару пацанів здохли, пробували їх зупинити.
Guarantee she and Joel are on their way here right now to get Robert.
Гарантую тобі, що Джоел і вона тут.
We shouldn't have taken this job.
Nice and quiet, Texas.
Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here.
Хай, задуши його, ви за шию, давай. Отак! Во! А я... Та тихо ти будь! Патронів не лишив нам?
Move up. Move up.
Рухайся, рухайся. А його ми не будемо укокошувати? Бачу.
I meant to tell you, I was down on Jordan Street.
Та-та-та-та-та-та, Снікерс.
About five sivs, all
А ти кудою прийшла?
You take one out, I'll take the other.
Let me guess.
Ти береш одного, я беру другого. Нахрен, по голові! Тихо! Став звітом ти, Мурзик. Ліг! Ти казала, прикриєш, мимра! Де він є? Бачу, нормально його зустрів плечем. Бляха, не забив. Підбив тільки. Оп! Треба похилятися. Та добий діда того! Ух!
Look.
Uh-huh.
Ну. Чекай, я хильнуся. Два хп зняли.
Let's search the area.
Давай перевіримо, що? Пере... Чекай, зараз ми перевіримо. Секунду, я патрони йду заберу, там точно були. Я... А, і ключ є. Тільки ключ? Шакал старий. Ти чого сюди прибігла? Я патрони шукаю. Давай помагай. Може десь печінка маленька завалялася. Та-та, диви, як я задом чим чекую. Та-та-та-та-та-та. Нема патронів. Три патрони лишилося. Того патронів не було в Хорхе. В Рікардо теж не було. Куди сюди, я ключ знайшов. Що я там знайшов ще щось? Хто тут чимось тряс? Так, відкриваємо.
Hey, we consolidated the crates in the south warehouse.
Ага, бутилка, то я так поняв, можна кидати, типа, е,
Supplies are locked up.
Let's do another one and then head out.
щоб відволікти.
It's getting close to curfew.
What about Robert? Who's he holding up for tonight?
Що на рахунок Роберта?
Guy's too paranoid to stay here.
Скільки їх там є? Раз, два, три.
Fuck if I know. We'll check in with the others. Whoa. What the? Huh? Did you hear that?
Ти чув то?
I think there's something over there. Over here!
Файно. І той ще один тут. Тихо, промахнувся. На! Прямо в макушку. Що з вас патрони? О, п'ять патронів на кінець. Я би міг пробувати, звісно, по стелсу, но але. В тебе нема патронів. Давай пошаримо, що тут. Тобто дуже багато локацій, в яких нічого нема. Чи я, типа, міг сюди залізти, тут обійти, відволікти. Ні, пацани, то дуже довго. Нам по-любому наверх, боси ж... Чекай. Боси ж не можуть сидіти внизу. Тихо, диви лівою. Хоп-хоп-хоп. Step by step. Чекай, відпехкайся. Добре, що я не поранений, хоч той старий стріляє так само, як наша напарниця. Так, окей. Ну що?
Look. Here you go, Tex.
Ти бачив, бачив? На, в живіт!
Hey.
Та добий! Звідки вони вибігли? О, братани, та ви так будете бігати?
We should have brought more people.
Ви всю контору спалите.
Could slow us down.
Yeah, you're right.
Е, нам краще б що? Притормозити? Що то, аптечка?
Come on. The docks are this way.
Ага, в доки цією дорогою.
Let's do this.
Е, зробимо це. Чекай, я тут ще не все пошарив, там перехід є.
Ми ж якби Роберта шукаємо. П'ять патронів! Во, все! Що тут таке? Що за ручка? Шило? Ага, щоб швидко вбивати ворога, поняв? Заточка, короче. Пацани, а що у вас тут патронів нема на складі? Тут я підняв. А що? Я би типа мав ту бутилку раніше знайти, там? Ладно, порядок. Мені щось здається, я забагато шманаю. Треба скоріше то все чистити. Куди вона нам казала? Вона казала, в доки сюдою. Давай спустимося вниз. Куда? Веди, давай, я ж не в курсі. А, во! Підняти той. Ворота. Ну то давай. Понажати і тримати. Ага. Добре, пробираємося. Тепер мені вже більше подобається, вже більше екшона. Опа-на. Йоу, йоу, йоу.
There's our boy.
Бач пацана? Бачу. Там типа до нього.
That cocky son of a bitch.
Let's go wrap this up.
Так, каже, похер. Чекай, ну я їх всіх перевалити тут, то в принципі можу і перевалити.
Let's be smart about this. There's a lot.
Давай будемо розумнішими, давай.
Yeah, well, we lost our contacts in the north, contacts in the south.
Ще заточка.
And I don't know who's left out there to sell us.
Давай, на. Тихенько здохне.
Robert, not gonna be good. Even if he is, then what? I'm telling you, these zones done for. We better make an exit.
Чекай, беремо цеглину відволічем.
You're insane. Going outside the walls.
Plenty of the other smokers do it. What do you think's gonna happen here once supplies run out?
Заточкою в шию. Поки нас не спалили. Пацани, то я вас тут зараз всіх перемочу. Так, тих двоє, давай якось обійдемо. Вот, бачу цеглинку. Та-та-та, ти мене не бачив. Давай там того відволічем подальше. О! Там ще якийсь хурхіту. Алін, тебе би в голову стрельнути. Ага, поки той там, то ми тебе зараз тихенько пришибем. Економимо патрони. Там ще один є. Що, він не бачить? Е, тихенько. Що, реально не спалив? От ти олень.
Over here!
Патрони були? Є патрони. А, в спину! Хорош! Давай, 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 давай! Вот так! Тихо, я тебе чуть не пришиб, мала. Чекай, мені треба похилятися срочно. Ох, ви шакали. Трохи по стелсу, трохи ні, що поробиш.
Shit! Where the fuck did you go? You ready, ass?
На!
There you go.
Зверху трошки зняли. Патронів нема?
That office. Robert must have run in there. Let's go get him.
Е, Роберт шукає, ховається там, чекай, там ми ще не все зашниряли. Пішли за мною. Добре, аптечку дали. А могли все зробити тихо. Я просто заточку зря потратив. Чекай, то він звідси прибіг, той щур. Тут він тусувався тут. Але в них тут нічого нема. Коротше, в нас гра, типа, є можливість стелсити, є можливість бути так, як я граю. Тобто, більше стріляти і менше питань задавати. Давай ногою відкривай. Добре. Що нема? Віддихайся.
Let's not wait around.
Давай глянемо на... Що, що тут навколо продивитися? Нічого тут нема.
Shit! Get the fuck!
Оп-оп!
We just want to talk, Robert.
Ми тільки поговорити, Роберт.
We got fucking nothing to talk about!
Нема про що з вами говорити, піздюками.
Put your gun down.
Опустив валину. Бляха.
Go fuck yourself!
Пішли нахрен.
He's running.
Дай вгадаю.
Robert!
Роберт?
Joel, this way.
Пристрелю нахрен в дорозі. Диви, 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 як маслає.
We almost got him.
Ми майже зловили його. Поняв? Що, я вгадав, куди бігти? Роберт!
Well, hello, Robert.
Не фартануло тобі, Боберт.
Tess. Joel.
Угу. Джоел, Тес.
No hard feelings, right?
Без обід, правильно?
Not at all.
Ну, майже. Е, переїбу тебе зараз тою трубою.
God damn it!
Тепер обід нема.
I missed you.
Квити.
Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay?
Е, я скучав. Що ви не чули, то неправда.
The guns. You want to tell us where the guns are?
Ти хочеш сказати нам, де зброя?
Yeah, sure, but it's complicated.
Так, звичайно, але... Але це тяжко.
Hmm.
Look, all right, just hear me out on this.
Джоел, упрости задачу.
I got...
Просто послухай, йо, пересете, та не можна людині п'яткою в реляку бити.
Stop! Stop!
Стоп, стоп! Та все одно ж скажеш все.
Quit squirming.
Е, давай, хробак. Блять, ніс розвалив. Я продав їх. Кому?
Excuse me.
I didn't have much of a choice.
Перепрошую, шановний.
I owed someone.
You owed us.
У мене не було вибору, бо я був винен.
I say you bet on the wrong horse.
Ага, ти винен нам. Ти поставив не на ту, не того коня.
I just need more time. Just uh, give me a week.
You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me.
Мені треба ним трошки більше часу, дайте мені тиждень.
Come on, it wasn't like that.
Хай.
Who has our guns?
Я би тобі дала, якби ти не хотів нас завалити. Хто? Хто купив зброю?
I can't. Just give me a couple.
Я не можу. Дайте мені пару. А!
Who has our guns?
Кого наша зброя? Зараз знов сливку зламають.
It's the Fireflies.
Ага, в сектантів тих фа...
I owe the Fireflies.
культистів, світлячків.
What?
Look, they're basically all dead.
Що?
We, we can just, just go in there, finish them off.
Вони майже всі здохли.
We get the guns. What do you say?
Ми можемо піти добити їх і забрати зброю, яка їх майже не лишилося.
Come on.
Поняв.
Fuck those Fireflies. Let's go get them.
Давайте, просто пішли. Похуй на них.
That is a stupid idea.
Це дурна ідея. Хм. Теса.
Well, now what?
Що ж ти так з Робертом?
We go get our merchandise back.
How?
А на вигляд був порядний хлопчина.
I don't know. Explain it to them.
Я не знаю, як то їм пояснити. Кому?
Look, let's just go find a firefly.
You won't have to look very far.
Ну що, пішли знайдемо тих Firefly? Що ти сказала там?
No.
Блять, той акцент ваш.
Any Firefly.
Why are you here?
Що ви тут?
Business.
Діла. Ми бачили плакат, де вона розшукується.
Are looking so hot.
Поранена?
Where's Robert?
Де Роберт? О, во, віддихає. Муха в голову вкусила.
I needed him alive.
The guns he gave you, they weren't his to sell.
Він мені був потрібен живим.
I want them back.
Зброя, яку він тобі дав, не його.
It don't work like that, Tess.
Хочу її повернути.
The hell it doesn't.
I paid for those guns.
Я заплатила за ту зброю.
You want them back? You're gonna have to earn them.
Хочеш їх назад? Прийдеться заробити? Ясно, зараз ми будемо працювати на тих.
What kind of cards we talking about?
Про що ми говоримо нахуй?
I don't give a damn about ration cards.
Які карти? Ай.
I need something smuggled out of the city.
Треба щось з міста.
You do that,
Зробиш то?
I'll give you your guns back, and then some.
Верну тобі зброю. А ми якісь кредити предлагали тут, тобто піньонзи.
How do we know you got them?
Наскільки ми знаємо, що ти не піздиш?
We hear the military's been wiping you guys out.
Я махаю голову, та.
Right about that.
А, про це.
I'll show you the weapons.
Я покажу вам зброю. <clears throat> Та.
I gotta move. What's it gonna be?
Так, що, вони десь в тому районі. Мені треба рухатись.
I want to see those guns.
Я хочу побачити ці валини. Як ми їх побачимо, то може ми її пришибемо і...
We gotta get out of here. Now.
Йобуємося, Тес.
You get this here, you gotta move.
Та давай рухай п'ятками. одинадцять патронів. Not bad.
I know a way around this.
Я знаю, як це обійти, пройти. Ну давай. А я теж вмію паркурити, диви, як синхронно, Теса. Рухай швабрами. Як то кажеться, чакри закриваємо, очі відкриваємо. То Теса за мною, давай, давай. Мені здається, Теса зараз з нами не вибереться, напевно. Так як вона біжить останній, так як вона йде, як паталаха. Пах, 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 пах! Нема нікого, то я вас налякав, дівчонки, що ви? Слухайте, може, як закінчимо місію, десь прибухнем разом? Йоперний.
Holy shit.
Знов щось курва рвануло.
Was that your people? What's left of them?
Це твої люди?
Why do you think I'm turning to you guys?
Залишки від них?
This way.
Сюди. Ну то веди, я вже тут сам все розвідав куди.
So why now?
We've been quiet.
Що тепер? Будем...
They're planning on leaving the city, but they need a scapegoat.
Будем тихенько, але...
They're trying to rile us up.
А во, диви.
Looks like they did.
We're trying to defend ourselves.
Ми пробуємо захиститися, ага. Так. Ізолента. Болти. Якийсь той ножик е- канцелярський. Дай вгадаю, use scavenged parts to upgrade your weapons at workbench. Ага, використовуйте знайдені частини.
Joel, give me a hand with this.
Пішла нахер, я тут шарюся. Щоб апгрейдити вашу зброю. О, блін, мені би патронів так апгрейднутися. Ладно, давай. Казала сильна, незалежна, от ми і бачимо. Ну, ти одною рукою, ти би ще мізинцем притримувала Теса, а ти що?
Hey, how you holding up?
Що?
I'll live.
Як ти тримаєшся, каже, виживу. В- Буду жити, щось таке. А ми тут були? Що там?
Hold up.
Так, коп, солдати.
Soldiers. That's the way out. The door under the bridge.
Це вихід через місто, ага.
I ain't a big fan of these odds.
I could sneak by them, even though I know that's not your style.
Я не великий фанат цих пацанів. Ага.
We'll see how it goes.
Можемо просковзнути мимо них.
Let's get moving.
Але я знаю, що це не твій стиль. Давай спробуємо. Так, пішли, пішли. Один за одним.
We need to get to that door.
Та я би його зараз звідси тихенько зняв, він би навіть нас не замітив. А, бля, моста нема. Навіть якби я його зняв, нічого не поможе нам. Теса, ти що там, заблудилася чи що? А во, поверху йдемо. Так.
You picked the wrong day to screw with us.
Ого, ви вибрали поганий день. Хреновий день для чого? Дай вгадаю, бутилка є. Бляха. Тут нікого, тут нікого. Я типа його можу від... А їх тут двоє. Що ви пропонуєте, дівчонки, кирпичом одного?
Що за херня? А вони ж нас не бачать. На.
Nice shooting, Tex.
Гарно стріляєш, я знаю. Тепер тут. На, відстрелив пісюна! Каністру. Рухатись. Взяти їх. Хорош. Попав в вухо, вроді би. А чого патрони не беру, зброю? Я не знаю, як тут можна було по-іншому прошмигнути. Я якби пробував. Типа, а, мимо тих, мимо тих, тут через коридор.
Watch your backs.
Напевно, так і можна було прошмигнути. Тут бутилку комусь там кинути. Оп, чек, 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 чек. Запчастинки. Так, дівчонки, в мене лишилося чотири патрони, у вас що? Та чо ти уреш, що ти пихтиш тихенько? Та ми того зняли, теж без патронів? І без патронів. А ви чо там ховаєтесь? Та я вже все зачистив, ходіть. Ходіть, не очкуйте, нам походу в ті от ворота? Чи вниз? Напевно, що вниз. На, шмель! Прямо в вухо, диви, задрімав на роботі. Шість патронів. Хоу! Добре, що ти не стріляв, друг. Ходіть, я тут все почистив. Давай, давай, по шуріку, по шуріку. Ото я розумію, да? А то есть двері ти відкрити не могла, а шафу ти підсунула. Молодець.
Where are we going, Marlene?
Куди ми йдемо, Марлін? Давай. Каже, немає сили говорити, давайте почапракували. Окей, йдемо. Ми йдемо до зброї, якби. Ти окей?
I'm running on fumes.
Мені... Я нормально, а вона пофіг. Тут ми взагалі оперативно справились.
The place is right up ahead.
Так, ага, прямо попереду. Якось так. На цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту і подобається дана гра, підписуйся на канал, став пальці вверх, пиши коменти і зустрінемося в наступних відео. Всім до скорих зустрічей, всім пока!